Це Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий день.
У мене питання щодо харківського напрямку, тому що ви якось зазначали, що в Збройних силах України не відкидають, скажімо, повторного наступу по цьому напрямку, зокрема і на Куп'янськ, і на Харків самий. Але ж якщо послуговуватися заявами Олега Синєгубова, очільника ВЦА, ОВА, значить, то Харківщини, то він зазначає, що там лінії оборони в кілька, значить, етапів збудовані, постійно укріплюються і взагалі це практично неможливо. Як оцінюєте, в принципі, стан речей на сьогодні, опираючись, скажімо так, на заяви того ж самого Пригожина, який буквально напередодні на запитання, чи може бути взятий або оточений Бахмут, він сказав, що найближчі дні або навіть тижні про це не може йтися, тому що ми ледь-ледь долаємо по там кілька метрів на добу взагалі, кидаючи сотні і сотні своїх, значить, вояків. Будь ласка, вам слово.
Так, по Харківщині ворог зараз не веде активних бойових штурмових наступальних дій. Він тільки обстрілює вогнем там, де дістає своїми системами враження артилерійськими. І, безперечно, харків'яни доказали, взагалі їх всі, хто мешканці Харківської області, крім того, що там наші бригади Збройних сил ще й показали самі по собі, вступаючи в тероборону, організовуючи спротив, вони показали, що треба бути зовсім безумцем, щоб туди йти на таких сміливих і потужних людей. Я тут солідаризуюся з головою обласної військової адміністрації. Я був під час Харківської операції там, і я переконався, що це просто дуже мужні, відважні люди, які не дадуть ворогу другого шансу, безумовно. І по Бахмуту так само, там ідуть жорсткі бої, ворог втрачає щодоби там загиблими і пораненими багато людей, багато військовослужбовців, 119 тільки за цю добу було вбито, 163 поранено. 103 обстріли здійснив ворог на Бахмутську відтинку фронту різними типами артилерії, реактивними системами залпового вогня, і загалом 25 боєзіткнень відбулося.
Пане Сергію, а що зараз відбувається з в'їздом в Бахмут? Наскільки він можливий для цивільних людей і для журналістів?
Ну, безперечно, враховуючи, це зона найактивніша бойових дій, зосередження головного удара ворога, українська держава, українська влада робить все для безпеки своїх і іноземних громадян. Відтак туди можна в'їхати тим, в кого для цього є потреба, в тому числі журналістам і волонтерам. Просто потрібно пройти процедуру, всі деталі є на сайті Донецької обласної військової адміністрації. Збройні сили і сили оборони працюють пліч-опліч з ними, і робиться все для того, щоб і висвітлювати ситуацію там, просто з дотриманням всіх правил максимальних безпеки, враховуючи, щоб не наражати людей на ризик понаднормовий, скажімо так. І те ж саме з волонтерською допомогою.
Financial Times, я вже про безпекову складову і можливі наступи ворога на найближчі дні або тижні. Хотів би розпитати ще от по такому питанню. Financial Times пише про те, що Росія концентрує авіацію, зокрема десятки літаків і сотні гелікоптерів на кордонах, ну, з Україною. І от це ж є ознакою того, що готується наступ, саме під прикриттям авіації, напевно, будуть знекровлені свої сухопутні війська прикривати. В цій частині є заява свіжа очільника Британії Бена Воллеса. Ще напередодні Ріші Сунак, прем'єр Британії, дав розпорядження визначитися, які типи літаків Британія може надати Збройним силам України, але Бен Воллес каже, що найближчі місяці навряд чи це станеться. Так, наші пілоти можуть вже навесні почати вчитися, але про передачу літаків поки що не йдеться. От в мене тоді питання співвідношення сил, наприклад, у нас постійно, ну, у росіян постійно була перевага по артилерії, навіть на тепер, кількісно, по особовому складу, по літаках, звісно, так само. Чи є це загрозою в контексті цього, ну, чергового наступу ворожих сил?
Ну, я вам скажу так, що якби росіяни могли уже майже за рік війни, вони зробили би те, про що вони мріяли, це домінувати в нашому повітряному просторі. Це дуже небезпечна річ, тому що це фактично унеможливило би наші перекидання великих військ, неможливо би вести нормальну таку активну оборону, яка є нашим козирем. Але завдяки нашим просто філігранним ППО і нашій винищувальній авіації, а також нашим майстрам, які з переносних зенітних ракетних комплексів збивають їхню техніку, їхні мрії навіть і близько не наблизились до цього. І безсумнівно, коли зараз ми посилені ще новітніми зразками зенітно-ракетного озброєння, яке прийшло нам від партнерів цивілізованого світу, я думаю, що ця концентрація, вона можлива, можливо, вони планують якісь дії. Проте, я думаю, що загартовані за рік в боях наші повітряні сили, наші зенітники всіх видів, і сухопутних військ, і повітряних сил, і наша винищувальна авіація, навіть на тих типах літаків, які вони мають, наші льотчики показали, що вони і на радянських літаках вміють дуже якісно і потужно збивати ворога. Я думаю, що ніколи в них тут уже не буде легкої прогулянки ні по суходолу, ні по небу.
Пане Сергію, хотіла запитати вас ще про Вугледар. Ми розуміємо, що це зараз стратегічне місце, так, для Збройних сил України. Що відбувається там? І оці наступальні активні дії ворога, наскільки вони сьогодні рішуче відбиваються ЗСУ?
Ну, Вугледар – це зараз зона відповідальності мого колеги Олексія Дмитрашківського, але я в свій час теж мав, це була моя зона відповідальності, і я пам'ятаю, коли ще декілька місяців назад там вперше було розгромлено 155-ту бригаду Тихоокеанського флоту, і вони навіть жалілися своєму губернатору і Приморського краю про те, що їх дуже кидають як м'ясо в бій. І наскільки ми бачимо зараз, і мої колеги, можливо, детальніше потім це прокоментують, що вони знову і знову повторюють цю помилку, і швидше всього вже ці бригади і деякі інші підрозділи, вони не будуть боєздатними в дуже тривалий термін.
В мене ще питання, апелюючи знову ж таки до західних видань, зокрема Вашингтон Пост пише про те, що варто було би нашим партнерам сконцентрувати свою увагу на наданні в тривалій перспективі, але більш оперативніше, скажімо так, цей рух запустити, значить, всього, що має бути використано, ну, на наземних операціях, зокрема забезпеченні сухопутних наших військ, а не говорити про, скажімо так, ефемерні літаки, ну це приблизно дослівно, що було сказано, тому що, ну, на підтвердження, там, скажімо, лідерів різних країн, наших партнерів, так, ми можемо авіацію утримувати, ми можемо вчити наших пілотів, але не зараз, це буде трошки пізніше. І от в цій частині, опираючись на рішення Рамштайну, які почасти вони є секретними, але і на майбутню Мюнхенську конференцію вже за кілька днів, яка має стартувати, на що ми можемо розраховувати в частині забезпечення у цьому в довготривалій перспективі, але вже тепер те, що зможе все ж таки нам суттєво допомогти на фронті вже, ну, тут і зараз, як то кажуть.
Ну, безумовно, ми розраховуємо на артилерію всіх типів, особливо якісну, далекобійну. Ця війна показала, що, не дивлячись на деякі футуристичні такі погляди, що артилерія втратить свою колосальну таку роль, а більше там авіація, безпілотним системам відійде. Ця війна показала, що артилерія – це ключовий фактор. Ну і так само ми розраховуємо, що запрацює ця танкова коаліція, тому що танк – це прекрасна, новітні, особливо танки типу «Леопард-2», типу «Абрамс», «Челленджер». Це прекрасна зброя, витвір збройового мистецтва, я би сказав, який і в обороні він дуже хороший, але безсумнівно, якщо ми хочемо звільняти свою землю, то для контратакуючих, атакуючих дій це незамінна просто річ, хороші, новітні, якісні танки для штурмів і відкидання ворога з нашої території.
Ну, в мене уточнення по артилерії, адже вона завжди домінувала і превалювала під час будь-яких битв. Це королева, так мовити, на полі бою. Якщо раніше на початках у нас, точніше, у росіян була перевага по кількості снарядів до гармат там, до 20, навіть подекуди до 30, в рази, так, відрізнялися від наших можливостей. Нині Скоротилося значно цей розрив 1 до 5, так військові називають, що приблизно, ну, от, маємо таку розстановку. Коли ми можемо вирівнятися, скажімо, по забезпеченню снарядів, тому що вже ж багато було ініціатив від наших партнерів, десь обіцяють там виробляти спільно набої до цих натівських стандартів, десь країни разом будуть постачати своїх запасників і таке інше, але все одно досі зберігається цей розрив співвідношення нашого забезпечення російського.
Ну, я тут скажу так, що за всіми даними, які у нас є, зараз Міністерством оборони, міністром і всіма відповідними службами робиться колосальна робота, як військово-дипломатична, по отриманню від партнерів 155-го, наприклад, того ж калібру і інших там калібрів, які є в цьому. І так само по налагодженню терміновому виробництва тих калібрів, які у нас були до війни, і щоб ми могли їх і далі ефективно використовувати. Це перший такий складова успіху. А друга, що наші артилеристи, вони своєю виучкою і своїм такою майстерністю, вони досягають паритету, не маючи математичного паритету з ворогом, все-таки він зберігає кількісну перевагу, саме навченістю, майстерністю і, знаєте, такою навіть, я би сказав, метикуватістю, нестандартністю іноді дій, доброю розвідкою до розвідкою цілей і максимально якісним використанням, наприклад, високоточних систем, ті, що у нас є, на жаль, не в тій кількості, які ми хотіли, але нам партнери вже надали їх. Ми якраз досягаємо паритету з ворогом.
Що ж, дякую. Це стосується і якості підготовки наших оборонців, і танків, які, можливо, найближчим часом ми вже отримуємо. Все ж тут йдеться здебільшого не про кількість, ви праві, а про якість. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, був з нами.